Уявлення про руських царів часто виглядає як казкова історія. Нібито народ обирав наймудріших і найсвоїх. У підручниках це подається як ланцюг добродушних вінценосців, що правили з любов'ю до беріз і квасу. Насправді ж, російська монархія – це приклад того, як імперії будуються не на етнічності чи духовності, а на холодній династичній математиці. Романови, яких називають втіленням державності, були передусім європейським генетичним конструкцієм. Династичні шлюби перетворили російський трон на вузол європейських родів: Гольштейн-Готторпи, Ольденбурги, Анхальт-Цербсти. Після смерти Єлизавети Петрівни владу отримав Карл Петер Ульріх Гольштейн-Готторпський, майбутній Петро III, який не знав російської. Катерина II, уроджена Софія Фредеріка Августа, теж прибула як чужинка і лише згодом опанувала мову. Петербург, зведений європейськими архітекторами, став символом цієї чужорідності. Росія для багатьох правителів була не батьківщиною, а політичним проектом. Імперія була для них активом, а не домом, а народ – ресурсом. Податки, рекрути, чиновники, матеріал для імперських планів. Вони швидко перейняли головну місцеву традицію – ненаситний апетит до вертикалі влади. Російська модель, сформована ще за Івана IV із формулою «один усе, решта ніщо», чудово їм пасувала. Самодержавство було питанням структури, що вимагала повної залежності населення. Питання, чи були російські царі росіянами, тому хибне. Імперія не має етнічного коріння, лише апетит до територій, ресурсів, людей. Апетит Петра І, Катерини II, Миколи І, Олександра III – усі вони лише продовжували його. І цей апетит пережив династії. Імперська машина не зникла з падінням монархії. Вона перетекла в радянську бюрократію, а згодом у пострадянську вертикаль. Змінилися лозунги, але не принцип, за яким один центр живе, а країна існує для його бажань. Історія Романових оголює суть. Імперію не хвилює національність правителів, бо вони керують не народом, а простором. Російські царі були не батьками народу, а династична корпорація, найнята керувати величезною територією, сенсу якої вони так і не зрозуміли. Єдине по-справжньому російське тут – ілюзія, ніби все це мало стосунок до життя народу. Ілюзія, що живе й нині.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.